Знаєте, як кажуть, що щоб створилася нова звичка, треба її повторювати протягом двадцяти одного дня. Так ось, це брехня. Ну, як мінімум, зі мною це не працює. Я бігаю сьогодні сто одинадцятий день. Ну і зараз можна сказати насправді, що це звичка. Я не, не можу уявити свій ранок без пробіжки. А на двадцять перший день ти так само себе змушуєш, як і на другий чи третій. То як це все в мене почалося? Е, я бігав весь грудень, бігалося мені непогано. Е, потім я поїхав у відпустку на Новий рік. Там вже розслабився, залінувався і в січні не міг себе змусити нормально бігати. І найскладніше в пробіжках взимку це навіть не погода, не мороз чи сніг, ну як для мене. А те, що дуже короткий світловий день, і ти прокидаєшся ще вночі і починаєш бігати вночі. І, бо я виходив на вулицю там десь о сьомій двадцять, і на вулиці ще світили ліхтарі. І ось приходить місяць лютий, і я розумію, що в мене взагалі немає мотивації бігати. Але глобально я знаю, що я люблю біг, я хочу бігати, я розумію, що це правильно. Проте не можу себе змусити ось конкретно в моменті цьому, коли ти прокидаєшся. Я вирішив зробити собі такий челендж бігати протягом тридцяти одного дня. Чому так? Бо якраз після цього там був івент на десять кілометрів, де я хотів побігати. Ну, тобто, я думав, це буде додаткова мотивація мені. Я зареєструвався туди, і в мене був план, е, типу, бігати місяць, змушувати себе, і потім буде цей івент, і, можливо, я знову загорюся, за-, захочу бігати. Додатково я собі намалював від руки таку от табличку, де я її повісив на саме видне місце, і після кожної пробіжки я позначав свій прогрес. Це наче дрібниця, але м, це працює краще, ніж Страва, бо ти весь час е, бачиш цю табличку, ти бачиш свій прогрес. Ну, я не знаю, кожен день після пробіжки ти прям приходиш і рукою виводиш, там скільки ти пробіг, ставляєш хрестик. Коротше, прикольно. А, до речі, бачите цей прикол? На шостий день мене покусала собака. І е, я ходив до лікаря, мені давали вакцину від столбняка. Мали б ще від сказу, але насправді вакцина від сказу дуже серйозна штука. І її дають протягом місяця, там п'ять чи шість шотів. Е, і тоді півроку ти, ну, маєш зменшити фізичну активність, е, не пити алкоголь, ще там якісь обмеження. Коротше, мені лікар сказав, Побігай ще, послідкуй за цією собакою. Якщо вона через десять днів не помре, і ти її побачиш, значить в неї не було сказу, значить вона, типу, не була хвора, і значить ти також виживеш. Люблю собак. Отак я пробігав цілий місяць, і настав день забігу. Бігти я його не хотів, в мене не було якоїсь цілі, там, встановити рекорд чи ще щось. Я просто пішов на нього так само, як і в будь-який інший день, просто все змусив. Але на самому забігі я бачу цю велику кількість людей, всі біжать на результат, хтось тебе обганяє, когось ти. Я знову запалююся, біжу на свій рекорд, не знаю, закінчую з посмішкою. І після того мені знову починає хотітися бігати, мені, ну, легко стає себе мотивувати. Коротше, я знову загорівся, знову полюбив біг і все стало круто. Ну а що, далі я бігав якось по інерції. Я не бачив причин, чому я маю відпочивати, оскільки я не бігав дуже великих дистанцій чи там з високою інтенсивністю. Через це я не бачив сенсу залиш... ну, давати собі один додатковий день, щоб просто відпочити. Отак я і набігав сто одинадцять днів і досі продовжую. Найскладніший день був це коли ми сходили з дівчиною на концерт Пивоварова. Ми там трохи напилися. І я вранці прокидаюся, уже на автоматі збираюся на пробіжку, починаю бігти. В процесі розумію, що я ще п'яний і мені дуже складно. Але, коротше, якось я побігав все-таки. Якщо хочете бігати регулярно, то мінімізуйте алкоголь, бо з ним взагалі не варіант. Ну і зараз я планую вже готуватися до марафону, який буде восени. Через це буду робити один вихідний на тиждень для того, щоб відновлюватися. Бо я думаю, краще шість днів прям інтенсивно тренуватися, ніж сім посередньо. Так, ну хочеться якийсь висновочок на фінал, напевно. Іноді потрібно змушувати себе робити речі, які ви впевнені, що правильні. Ви будете страждати, ви будете терпіти, але з часом отримаєте гарні результати, досягнете мінімального успіху і будете кайфувати вже від цього, будете насолоджуватися і пишатися собою. Якось так. Всім па-па.